Привіт-привіт! Всіх вітаю! Мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі Рукодільні витребеньки. Я дуже щаслива сьогодні зняти відео нарешті. Повертаюсь після невеликої перерви. В мене був дуже насичений серпень і особливо його <laughs> кінець, тому що підготовка до навчального року. У мене сьогодні, в цьому році вже три школяра, один першокласник, і це дуже-дуже виснажливо було все діло організувати, підготувати, відправити <laughs> на цей навчальний рік. Тому нарешті сьогодні вже у нас яке там третє чи четверте вересня, мабуть, третє, третє, середа, третє вересня. І от всі розійшлися в школу. Я нарешті можу в тиші, спокої, без зайвої якоїсь метушні зняти відео. Запланувала я це відео зняти одним кадром, розповісти вам про все, про всі мої новини рукодільні, вишивальні, в'язальні, розказати вам про мої готові роботи, показати, над чим працюю. Покажу вам покупку. Покупок в мене, в принципі, взагалі не було, не було натхнення, бажання, настрою щось купувати, але от на День Незалежності України в Чарівної миті були гарні знижки, і я собі придбала дуже-дуже бажаний набір від Dimensions. Покажу вам його, що це за набір. Так, я докуповувала собі якесь муліне, яке мені не вистачало до процесів, які вишиваю. Ну, таке, знаєте, дрібнички якісь. Якихось глобальних покупок у мене не було. Я чекаю виставку, не знаю, чи я на неї потраплю. Якщо потраплю, то всі головні покупки будуть там. Якщо я на неї не потраплю, то я зроблю якесь велике замовлення онлайн себе порадувати. А, і якби ось так. Е, тому давайте почнемо. Е, покажу вам, напевно, саме цікаве, що я завершила. У мене є два фініші, один маленький, другий бажаний не маленький. <laughs> От, е, перший фініш – це ось така куля е, по дизайну Анни Обідної. Я вишиваю серію цих куль, хто пам'ятає. Мені залишилося ще дві. Е, це у нас Гогвартс, так, цей замок. Дуже-дуже красиво вийшло, мені дуже подобається. Такі тут, знаєте, кольори були не дуже веселі, воно вишивалося. Оці дуже гарні блакитні, сині, жовтенькі, а все інше таке тьмяненьке. От, але картинка в результаті вийшла яскрава і така прям світиться зсередини. Дуже мені подобається, гарно вийшло. Я завершила, і от в вересні Хочу почати нову кулю. Це, швидше за все, буде в мене патронус, <laughs> тому що там палітра схожа, є отакі блакитні, біленькі. От, і щоб мені не міняти прям всі-всі нитки, це дуже зручно на органайзері, щоб не переставляти це все діло. Е, отак от глобально, то якась палітра, коли схожа, то не так багато роботи по заміні процесу. Тому е, такий от у мене є фініш, планується наступна куля, е, і дуже рада, що я все-таки її осилила, бо це якось вона мені важко йшла. Можливо, вже, знаєте, мені трошки піднабридло вишивати одні ці кулі на пластику, але ще дві. <laughs> Ось оцей патронус, він буде такий, не скажу, що прям дуже а, якийсь різноманітний по кольорам. Я вставлю вам зараз фото-прев'ю його, щоб ви розуміли, про що я розмовляю. І е, потім мені ще залишиться хатинка Гегріда, там будуть гарбузи яскраві, так, оці вся палітра така осіння, от та буде дуже яскрава, деталізована така куля остання. Так, я її залишила на осінь тематично. <laughs> Ось. Е, і наступний фініш це, зараз секундочку, це, та-дам, дивіться, що в мене є. Я завершила ранкову тишу від Анастасії Єрмакової. Вона просто неймовірно вийшла, дуже-дуже-дуже красиво, дуже така глибока робота з перспективою такою, ну, класна робота, деталізована, не дивлячись на те, що тут, да, такий пейзаж, але тут стільки було, дівчата, бекстічу в ось цих ялиночках. Так, зараз я візьму якісь ножнички, щоб показувати було зручніше. Отже, оці дерева, тут було дуже багато бекстічу, зараз я вам ближче покажу, ви побачите. Так само ось тут камінчики, травичка, кущики обшивалися бекстічем. Е, оці пташечки такі одиночні, треба було робити закріпки. Їх тут небагато, але все одно, знаєте, це така трошки морока. <laughs> Е, але подивіться, яка краса вийшла. Неймовірно задоволена, що я її закінчила, тому що це була дуже бажана робота. Вона сподобалася мені з першого погляду, я її задумала собі купити одразу, як тільки побачила, та й вишити одразу задумала, як купила, <laughs> почала збирати матеріали на неї. Це була така дуже емоційна і виважена така покупка. Я її одразу і розпочала, тому вона мене неймовірно радує. Це вперше я вишивала дизайн від Анастасії Єрмакової. Мені дуже сподобалось, вишивала по програмі Фантастіч, ніяких помилок не помітила, все там добре, От, бачите, скільки тут бекстічу багато різного кольору. Всі ці гілочки, отут є одиночні такі, ось. Ну так, тут роботи з цим беком було достатньо багато. Багато тут півхреста, як ви можете помітити. Ось. Отак це виглядає. Трохи я тут помилялася, не знаю, як би я вишивала по паперу, навіть по електронній схемі цю роботу було не, не легко вишивати, я вам так скажу. От, але результат того вартий, він неймовірно красивий, об'ємний, такий три де, дуже-дуже гарний. Я вам е, постараюся зробити якусь гарну підзйомочку, ще вставити відео. Е, ну, ось, тому така в мене е, фінішувалася роботка. Е, напишіть, як вам цей сюжет, чи подобається. Е, ну, для мене це наше, наші українські Карпати чи Прикарпаття. Так, багато таких є стежок, в принципі, в Україні, багато де з такими деревами височезними, лісовими такими стежками кам'янистими. Ось, тому це моя любов, <laughs> дуже хочу її оформити, і щоб вона мене радувала, надихала, знаєте, від неї аж віє цією такою свіжістю лісу, таким чистим-чистим повітрям, не знаю, дуже-дуже гарно, прохолодою, клас. А ще знаєте, з чим вона в мене асоціюється? Я коли її починала вишивати, я дивилася серіал Twin Peaks, <laughs> і це теж дуже така е, картинка, схожа на ті е, пейзажі, які були в цьому серіалі. Е, такі таємничі, загадкові, лісові, е, <laughs> трошки такі магічно м, потойбічні. Ось, е, гарна дуже така роботка, можна багато з чим її, знаєте, до чого прив'язати по асоціаціям, кому що подобається. Е, плюс можна підібрати основу е, якусь більш темнішу, буде більш щось таке, знаєте, е, загадкове, щось світліше буде, більш така сонячна робота, тому кожному своє. Я вишивала її на кешелі, Блакитний лід називається ця основа, тридцять другого каунту. Ось. Ну, от вона порівняно з моєю долонькою, дивіться, бачите, як вона. Тут, звичайно, не повна зашивка, але все-таки я не можу сказати, що вона маленька. Тут багато кропіткої роботи, багато бекстічу, тому роботи достатньо багато, як для мене. Так, тому з фінішами поки що все. У мене два таких фініші по вишивці. Ось.
Тепер е, я дов'язала сумку, е, я, мені прийшли ниточки, і я зробила ось тут обв'язку, як вам і розповідала. Це я в'язала, якщо ви вперше на каналі, в'язала цю сумку гачком, по фотографії, побачила її в магазині влітку. Я в'язала для доньки старшої, тому що вона їй дуже сподобалась, із рафії Фібронатура гачком. І в мене не вистачило тоді ниток на обв'язку повну ручок і по краю тут обробку. Тому я дозамовляла собі ще рафію і зробила вже повністю цю обробку. Вона у мене тепер, ця сумка, повністю завершена, можна зі спокійною душею вже її носити. З табору вона приїхала ціла неушкоджена, на диво, все з нею добре. І от після того, як вона приїхала, я її дов'язала, і ось так вона зараз виглядає. Дуже-дуже красива така вийшла річ, зручна, дитина нею користувалася, тому я задоволена, що все вийшло. Так. А, і тепер давайте розкажу вам про процес, який в мене найближчий до фінішу. Це теж авторська схема. Це ось таке кроленятко від Мія Стіч, дизайнерка, наша українська дизайнерка схем для вишивки. В мене кролик цей вже вишитий повністю, тобто, як ви бачите, з беком, з усією обробкою, все-все тут є. Я його вишила і потім почала вишивати ось цей букет конвалій, це будуть конвалії. Так як це зараз зовсім без бекстічу, то це виглядає <laughs> дуже незрозуміло, такими суцільними якимись плямками. Тут дуже великий розкид хрестиків. Вишивала я його по паперу, тому що, ну, тому що по паперу, тому що мені так було зручно, я подумала, що це маленька робота, чому б її не вишити по паперу, але це було відверто складно. <laughs> Потім я е, вже завантажила собі додаток хрестики, і він відкриває схеми сага. Е, я вже відкрила там цю схемку, е, і бек отут буду вишивати вже по е, програмі хрестики.
Тому що беку тут дуже-дуже-дуже багато. Він малесенький, тут маленькі ці квіточки, листочки, і його тут неймовірно багацько. Тому сьогодні я б хотіла повишивати цей бекстіч, не знаю, чи за один присіст я зможу, ну за один день, так, завершити повністю вже цю роботу, чи мені знадобиться більше часу. Ну, але так чи інакше, <laughs> в будь-якому випадку фініш не за горами, залишився тільки бек, хрестики тут всі вишиті. Ця робота вишивалася нитками ді ем сі на ось такій фарбованій основі. Мені здається, це теж кешел, але така принтована основа їхня фабрична. І вишивається хрестиком в дві ниточки. Отут трошки є хрестиків в одну ниточку, бекстіч, є десь він дрібний. Так, отут в очах також є два фрузлика, а так все інше тут дуже все зрозуміло і легко. Але ну, от беку <laughs> знову ж таки багато, якось мені такі роботи зараз ідуть всі, що дуже-дуже багато бекстічу кругом. А, от. Тому така гарнюська в мене буде. Дуже задоволена цим процесом. Він такий милий-милий, такий прям хочеться його, знаєте, довишивати і милуватися. <laughs> Дуже позитивний кролик. А, так, далі хочу розповісти вам про свій старт. У Єлени Тимків почався, почалося СП в серпні місяці по Lanarte. І так як у мене є всього лише два набори Lanarte, і я жодного разу цього виробника не пробувала вишивати, тому вирішила в цьому році прийняти участь в цьому СП, хоча, чесно, часу геть мало. Я не була до останнього впевнена починати чи ні, але вирішила все-таки прийняти участь, а там уже як піде. Встигну, то встигну, а не встигну, то колись воно дошиється все-таки. Це ось такий котик, це наш Руд, <laughs> наш кіт. Єдине, що очі тут у нього блакитні, а в нашого такі медові. Тому, а так він дуже схожий по кольорам, так, така у нього шерсть і така мордочка схожа. От, може, трохи вгодованіша, але все-таки схожа. І що? Я розпочала вишивати. Вишиваю я по паперу, по оригінальній схемі. У мене цей наборчик придбаний роки, напевно, три тому. Вже була війна, були оці такі відключення великі там, і знижки були на Чорну п'ятницю, я себе порадувала набором від Lanarte. Зараз він щось коштує, такий невеличкий, але дуже таку немалу суму. <laughs> То я рада, що я тоді його придбала. Що в мене вишито? Зовсім небагато. Я вишила тільки ось, бачите, Трошки носика, ротика отут, і зараз вишиваю цю частинку. От, тому я вирішила спочатку, напевно, що піду вниз, вишию оце саме таке нецікаве. Як завжди я роблю, для спочатку вишиваю собі саме нецікаве, а потім, коли вже, знаєте, процес трошки піднабридає, ти переходиш до цікавішого і якби цим самим себе мотивуєш вишивати більше. І ось так виглядає мій процес. Ниточки я перевісила з оригінального органайзеру на ось такий від Мільфльор. Якраз мені чудовенько сюди всі кольори помістилися. Це дуже гарно естетично виглядає, прям я дуже задоволена. Вишиваю на оригінальній основі. Основа тут, це якийсь льон, я не знаю, що це саме за льон. Тут, мені здається, не вказано, написано, що це сто... А, бачите, це не льон, це рівномірка, сто відсотків, сто відсотків бавовна. От. Не знаю, який це каунт, щось таке між, ну, здається, ближче до двадцять восьмого, бо хрестики такі крупненькі. Може, щось таке схоже на лінду, чи не знаю. Але вишивати на ній дуже приємно, вона така ніби трошки прорезинена. Ниточки лягають гарно, єдине, що коротенька нарізка, це я вже чула про, про Lanarte, і тепер я особисто з цим стикнулася. Сказати, що це незручно, ні, можна звикнути, звісно, і тут зашивки невеликі такі, тому більш-менш можна нормальненько вишивати. Єдине, що ця тканина дуже сильно ситається, мабуть, коли я її довишиваю, я оброблю краї, щоб вона у мене не розлізлася. Бо, мені здається, це вперше в мене така попадається тканина, яка прям в руках от розлазиться в тебе, да? Оці от краєчки всі, десь трошечки зачепила і все. Тут, до речі, в цьому процесі у нас тільки хрестик, в дві нитки, бекстіч тут тільки в зіницях отут от, і все. Більше беку тут нема, це прекрасно, бо я, якщо чесно, замахалася трошки його вишивати, <laughs> бо в інших всіх моїх процесах його безкінечна кількість, і це те, що в котику його мало, дуже добре, швидше завершу <laughs> і менше буде мороки з цим процесом. Так, для різноманіття собі, знаєте, як якісь такі старіші схеми, де, я пам'ятаю, раніше взагалі, мені здається, бекстіч це була якась рідкість, коли я тільки починала вишивати, або мені такі, такі схеми попадалися без бекстічу. От, а зараз якось подобається, от що не візьму, то з бекстічем. Ось, причому я ніколи не обираю там процес собі Бек там є, нема, багато, небагато. Я обираю по тому, чи подобається він мені, чи не, чи не подобається. Хочу його зараз вишивати, чи не хочу. Так, це щодо старту. Він в мене був один, тому що процесів в мене, як для мене, і так багато. Мені цього не те, що достатньо, це для мене і так забагато. Ось розпочатого всього дома лежить. Треба з тим всім розбиратися, тоді щось іще розпочинати. А попереду ж осінь, зима, вже хочеться якихось, знаєте, сезонних таких робіт теж повишивати. Тому, я думаю, все одно старти вони не забаряться. Так, і е, по в'язанню я в'яжу свій светрик. Зараз вам покажу, що я тут, як я його просунула. Я його брала в поїздки всі, в які ми їздили за цей час, трошки вишивала, коли там щось дивилася, якісь фільми. І ось я нав'язала достатньо вже так багатенько. Ще я не відділила, правда, рукави, я до цього іду <laughs> потрошку. І мені здається, я вам показувала тільки на етапі горловинки, початку її. Ось, а зараз в мене вже отак от багато вив'язано. Дуже цікава конструкція. В'яжу по опису Наталі Аксьонової, називається ця модель Air Kiss Sweater. Я вам залишу внизу посилання на цей опис, взагалі на авторку, на сайт її з описами. І, знаєте, от все покроково, у відео є відео майстер-класи на всі незрозумілі моменти, так як я, в мене теж велика перерва у в'язанні, і якісь моменти я вже і позабувала, як правильно робити, то це прям для мене те, що треба. Тут у нас іде отакий, таке плече погон, ось, а далі іде якби е, рукавчик такий вив'язується, ось, бачите. Отак от виглядає, зараз розкладу, краще буде видно. Тут дуже цікавий такий узорчик, фактурний, об'ємний. І потихеньку я вже ось наближаюсь до того, щоб розділити його на три частини, на чотири, так, два рукава і е, тулуб. Передній і е, спинка. Ось, так що в'яжу. <laughs> По в'язанню є плани теж, але, знаєте, це поки що просто плани. До діла поки не доходить, поки, ой, вибачте, поки в мене єдиний оцей процес і все. А, так. І що планую? Я планую вишивати, коли завершу свого зайчика, я його хочу завершити найближчим часом. Так, вишивати буду потихеньку свій котик від Lanarte, який я вам показувала. Але основним процесом у мене буде мій віночок, тому що я його не брала після того, як вам показувала, мені здається, я його повишивала геть трошечки.
Якщо я все правильно пам'ятаю. Ось цей віночок всіх сезонів від Dimensions, він неймовірно красивий, соковитий, такий різнобарвний, гарний. І що я тут вишила, як бачите, гортензію, почала вишивати листочок, тут має бути ще одна бабка. До речі, дякую, хто мені написав, що, мабуть, я неправильно, неправильним кольором вишила бекстіч на цій бабці. Воно так і є, я буду переробляти цей бек, там має бути світліший колір. І ось я хочу вишити цю бабку, переробити на них обох бекстіч, зробити потім бекстіч на цій частині, яку я вже вишила, і далі переходити до вишивання, ну, ось наступної цієї осінньої частинки. Мені ось літню ще треба тут дошити, як бачите, тут в мене ще вишеньки не вишиті, сонях не вишитий. Ось, ну а далі вже піде осіння така частина, тому мені треба е, наздоганяти, бо якби я хотіла отак от по сезонам його і вишивати, і до кінця року, щоб завершити, але роботи тут ще багатенько, тому треба постаратися, щоб втілити цей план в життя. Так, це такі маленькі плани мої. Я дуже так побіжно вам розкажу. Я сподіваюся, що в мене невдовзі вийде, ну, я почну знімати якби чи щоденник, чи влог, так, розповідати вам, ну, свої там посиденьки, так, щомісячні, як я це робила. Буду потрошку розповідати вам вже по ходу процесів все свої враження і які там труднощі, з якими я стикаюся і так далі. От. А зараз просто оглядово так от <laughs> розкажу, щоб ви мали собі е, уявлення, про що піде мова взагалі в подальших відео. Можливо, хтось вперше на каналі, то е, так. Е, ну і що, і покупка моя, яка була, е, це набірчик від Dimensions також, звичайна колекція, це оці вовки. Вони мені так подобались, так давно подобались. Я їх собі пригледіла ще, ну, дуже давно. І все думала, ну треба вони мені чи не треба вони мені. <laughs> Вишиваються вони на чорній основі, на чотирнадцятій. Заміняти я нічого тут не буду. І я вирішила все-таки, що вони мені дуже треба, бо все одно я, знаєте, от, час від часу думками до них повертаюся. І раз так, <laughs> то думаю, треба собі купити, хай вони в мене лежать, буду собі спокійно знати, що цей набір у мене є. Він неймовірно ніжний. Цей набір дуже мені подобається своєю атмосферою.
своїм таким романтичним настроєм. Це дуже-дуже е, надихає, дуже приємно на це просто дивитися. І я думаю, що у відшиві це буде просто неймовірна краса. Він такий теж ніби світиться із середини, підсвічуються ці, е, ця шерсть цих двох вовків. Мега класний. Ось, відшивів я не бачила на Ютубі, можливо, хто вишивав, дівчата, або хтось бачив, що хтось вишивав, то е, направте мене, <laughs> де подивитися відшив у кого, але я не бачила. Е, і дуже-дуже хочу його повишивати. Ниточки тут, бачите, яка палітра. Е, не дуже яскрава, дуже схожа, до речі, на оцю палітру від кота. Ось, дивіться, прям <laughs> майже один в один. Дуже схожі відтінки. Скажіть, дуже <laughs> схожі відтінки. А, ось. Не думаю, що це буде дуже весело вишиватися, але цікаво, думаю, буде вишиватися. Його треба буде чергувати з якимись яскравішими е, наборчиками, сюжетами. Ось, але результат, я думаю, вийде дуже-дуже гарний. Е, тому це така моя омріяна покупка, набірчик. По гарній ціні я його купила, швидко приїхав, все добре. От, тому дякую, друзі, всім за увагу. Я сподіваюся, що ми не будемо більше так надовго з вами е- прощатися, <laughs> що скоро я е- відзніму і посиденьки за вересень. Ось, можливо, я встигну потрапити на виставку. Е- Тому що в зв'язку з тим, що е, молодший е, син пішов в перший клас е, і немає зараз групи продовженого дня, ну, тобто як вона є, але там обмежена кількість дітей, і ми туди не попали, е, то е, мені треба його забирати в тринадцятій зі школи і їхати на виставку мені на інший берег, на лівий берег, і це займає дуже багато часу, туди-сюди, плюс походити там, і за дитиною треба встигнути забрати, бо нема кому більше. То я не знаю просто, чи я фізично встигну це зробити. Якщо мене чоловік зможе підстрахувати в той день, <laughs> було б добре. Але чи вийде так, чи ні, поки невідомо. Ось, в будь-якому випадку в мене будуть якісь покупки, бо я вже хочу, знаєте, якісь зробити собі закупи такі, відвести душу. От, буде чим поділитися однозначно. Планую вишивати, продовжувати, <clears throat> в'язати по натхненню. <clears throat> Так що побачимося. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Па-па!